My dear I just uh, introduce myself.
Дорогі мої матері, дозвольте представитися. Мене звати Конні Джонс.
I'm Connie Jones, and I Ministries.
Я працюю в служінні учнівства. Я живу тут, у Теннессі.
I live here in Tennessee.
Тож вітаю вас з Теннессі, моїх дорогих сестер у Христі.
Greetings from Tennessee, my dear sisters in Christ. I
Я хотіла б поділитися з вами маленькою книжкою. Це моя маленька книга обітниць.
this is promises, and in this book are many promises on God's love, on forgiveness.
В цій книзі є багато обітниць. Про Божу любов, про прощення. Коли ви відкриваєте її, там є багато розділів, присвячених обітницям від Господа.
As you open there are many different sections on different promises from the Lord, and even things that are very special in my heart, my heart about, that may not be.
І навіть про те, що є дуже особливим моєму серцю. Про що Бог говорив до мого серця. Це може бути не обітниця, але те, чим Він мене благословив.
But my favorite section
Мій улюблений розділ, як для матері, це розділ обітниць, який стосується дітей.
is this section, Promises for Children. And daily
Щодня я намагаюся вимолювати ці обітниці для дітей і записую їх сюди.
for item in here. Now, I
Зараз я помітила, що цей розділ настільки розрісся, що мені довелося додати до нього маленькі листочки.
this so much that
Але Бог благословив мене і потішив, оскільки у нас є син, який має духовну боротьбу, і його шлях від Господа відхилився.
me and me, son who is and his um, Lord,
Тому я підношу цю обітницю за нього, його дружину, наших дітей та онуків, щоб Бог їх рясно благословив.
for life, and God has in the time when our son
І у той час, коли наш син залишив церкву, я голосила до Бога: Господи, покажи мені, що Ти благословиш цю дитину, що Ти колись повернеш її до себе.
God, Lord, show me you will, you will.
І саме тоді я почала підносити ці обітниці, які втішили мене і показали, що Бог є поруч з нашим сином.
And that's when I started claiming me, shown me is there,
І Він все ще з ним. Він промовляє до його серця.
and he
Насправді, він досі пам'ятає все, чого навчився в дитинстві.
to his heart,
Є одна історія, якою я хотіла б поділитися дуже швидко.
child,
Є пісня, яку я співала йому в дитинстві, коли він лягав спати, і вона називається «Ангели-хранителі».
and one to share song to him as him to sleep,
Йому тридцять вісім років. Одного разу він подзвонив мені і сказав: «Мамо, сталася дуже дивна річ.
and he's thirty-eight,
Я прокинувся, і подумки у мене звучала пісня «Ангели-хранителі».
and he called me one day, I remember that song.
Для мене це була просто благословенна обітниця від мого Спасителя, що він працює над серцем нашого сина.
To me, that was blessed from my Savior.
Тож нехай Бог благословить усіх вас, коли ви молитеся Його обітницями за своїх дітей, знаючи, що Він ніколи не відпустить і буде тримати їх за руку.
Claim his promises for you, knowing let go.